Звоню, щоб людина виграла макбук. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. Наступний місяць знову попадає так, що ця людина, ну, у нас рандомним образом, як полі чудес, зрозуміло. Крутіть барабан. Випадає знову на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла айфон. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять знову випадає та сама людина. Вона вже. А не бере та трубку, виграла щось я не Watch, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав запису. Я просто не дуже люблю людей розстраювати. Але я вже не видержав голосове запису. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Тож, нічого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну що таке? От, от це до речі, про те, що що людина може отримати, і як людина от упускає можливості в житті, інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь. Піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти, і там будуть твої можливості. Там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи Ну слава богу, онлайн появився. А так під лежачий камінь вода не тече. Все так банально, і просто нічого не помінялось за тисячі років.